Так, доброго дня всім поціновувачам рибних котлет. Так, сьогодні ми знову без монтажера, тому я сподіваюся, ви мене бачите, чуєте. А, ну, по-перше, хочу вам повідомити, що а, з навчанням я потрішечку справляюсь. Це можна побачити по моєму обличчю, яке таке опухле. І хто підписаний на наш телеграм-канал, знає, що у мене голос більш змучений. Ну, неважно. Забийте хер. Але я хочу подякувати всім за вашу активність. Я і мій оператор навіть уявити не могли, що у нас буде стільки підписників. І ось. А ну, а це наша постійна рубрика «Закоханий семикласник». В цей раз я вивчила французький вірш, ну, в перекладі, звичайно. А, а посвячується він моїм друзям, яких я дуже сильно ціную і люблю, які допомагають мені з математикою і з, взагалі зі всіма проблемами, з якими я до них приходжу. Та й взагалі вони добряшки і класні. Тому надсилайте це теж своїм друзям відео. Це послання буде для них, хоча цей вірш і не про дружбу, але яка різниця? Головне посвята, розумієте? А що ж, а до мене прямо до кімнати диявол прошмигнув, як тінь, щоб на гарячому спіймати. Я хочу знати, мовив він, із тисячі щедрот приємних, якими славиться вона, зі всіх принад рожевих темних, що містить плоть її сповна, яка найкраща? На пропале ти, душе, відрекла отвіт. Оскільки все в ній досконале, то виділяти щось не слід. Коли й долає мене змора і спокушає певна річ, вона сіяє, як аврора, і заспокоює, як ніч. Уж надто гоже поєднались у ній принади золоті, щоб немічний якийсь аналіз могли б зробити вроді тій. О, перетворення музичне моїх чуттів в єдиний сплав, у неї дихання музичне, а голос – запах буйних трав.
Що ж, на сьогодні все. Чекайте дегра- деградаційний контент скоро, який ви більше всього дивитесь. Таке життя, ми живі, ми тут. Сподіваюсь, ви теж справляєтесь зі своїми проблемами зараз помаленьку. Передаю привіт всім моїм друзям, дуже сильно їх люблю. Мама і тато теж привіт. Вас теж люблю. І моїх підписників теж люблю. Дякую. Пока.